В нашого пана садок саджений, хрестися Христос на Йордан, садок саджений та й обтечений, хрестися Христос на Йордан. В тому садочку стала росиці, хрестися Христос на Йордан, з тої росиці стала водиці, хрестися Христос на Йордан, з тої водиці стала кірниці, хрестися Христос на Йордан. У тій кірниці Христос сі купав, хрестися Христос на Йордан. Христос сі купав зі святим Петром, хрестися Христос на Йордан. Викупалися, вівтиралися, хрестися Христос на Йордан. Вийшли на берег, сперечалися, хрестися Христос на Йордан. Ой, Петре, Петре, не перечмосі, хрестися Христос на Йордан. Візьмемо шнури, довгі баюри, хрестися Христос на Йордан. Підем міряти гори долини, хрестися Христос на Йордан. Гори долини, всі полонини, хрестися Христос на Йордан. З Пресвятим Богом!